Заливаючись сльозами, згадав рідних та зробив сюрприз дитині. У мережі активно обговорюють вчинок Артема Пивоварова на одному зі своїх столичних концертів. Артем подарував свою гітару сину військового. Артист звернув увагу на хлопця, який стояв у фан-зоні, і запросив його на сцену. Не стримуючи сліз, він розповів, як у дев'ятирічному віці знайшов свою першу гітару на вулиці. Вона була без струн. Артист назвав цю подію найособливішою у житті.
Я жив на той час у моєї бабусі та дідуся. І я ходив з цією гітарою протягом півроку, наспівував пісні без струн. Через деякий час ми спробували з моїм дідусем поставити на неї струни. Я почав придумати свої перші мелодії. Через тринадцять років не стало мого дідуся, а ще через тринадцять років не стало мого міста, гітари і гаража, в якому залишилася ця гітара.
За словами артиста, завдяки цій гітарі він почав писати свої перші пісні в дванадцять років. Тож, можна сказати, ця гітара відкрила велике майбутнє. І те саме він хоче подарувати хлопцю.
Я хочу, щоб через тринадцять років, мінімум, ти мене запросив на свій концерт.
Артем додав, що ладен підтримати хлопця в написанні пісень і навіть виступити разом з ним.